Вітаю! Сьогодні буду готувати піцу із ананасами і ковбаскою. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую тісто. До миски вбиваю яйце, додаю 2 чайних ложки цукру, пів чайної ложки солі. І все це перемішаю. Також додаю сухі дріжджі, вливаю воду, перемішую. Водичка в мене тепленька. І тепер поступово додаю борошно. Тепер буду замішувати руками. Ось погляньте, тісто м'якеньке, навіть трішки липне до рук. Саме головне його не забити. Тепер переложую в ту ж саму миску, в якій замішувала тісто, накриваю рушником і ставлю в тепле місце приблизно на хвилин 40. Ось тісто відпочило, дістаю його, ще раз обминаю трішки і ділю на дві частини. Буде дві піци. Стіл перетрушу трішки борошном і розкачую, роблю круглу форму. Беру деко, притрушую борошном і до нього переношу тісто. Допомагаю руками, роблю гарненьку форму, змащую соусом і розмащую по всій поверхні тіста. Викладаю ковбаски, печериці, кукурузка, ананаси і зверху притрушую сиром. Тепер ставлю запікатися в духовку, включено на 200 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Погляньте, яка смакота. Камера цього не передасть. Клас. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!